Лише уявіть собі, якими можуть бути перехідні матчі між Рухом і Карпатами за путівку до української прем'єр-ліги. Цілком реально. Хоча е, цього тура ми вже переходимо до подій у першій лізі. Карпати поступилися запорізькому Металургу нуль один і випали навіть е, з зони перехідних матчів. Вони тепер вже п'яті. Чесно кажучи, гра була е, традиційно для Карпат не топова, але хоча б разочок можна забити в порожні ворота із трьох спроб. Ні, Карпати відмовлялися це робити. Зараз третім і четвертим йдуть Л Н З і, власне, Запоріжжя. І е, кожна гра за участю Л Н З, Металурга, Карпат, от в цих двох залишальних турах вона буде вирішальною. Ну а привітати з виходом до У П Л можна Полісся та Оболонь. Вперше клуб із Житомира гратиме в еліті українського футболу. Ну а в Оболоні відчувається такий присмак е, районної команди, щось на кшталт е, Фулгема, Крістал Пелес. Не знаю, може, у вас якісь інші асоціації. По інфраструктурі до Оболоні жодних запитань, але цікаво, чи буде підсилюватися склад, тому що, як на мене, е, ось е, нинішній ростер Оболоні на У П Л не дуже тягне. Можливо, у вас інша думка? Пишіть в коментарях, що чекає на Полісся та Оболонь в українській прем'єр-лізі.